Хай-хай, з вами Анжела. І зі мною моя найкраща подружка Діана.
Хаю-хай.
Да! І ми сьогодні знімемо відео. Як це можна назвати навіть? Коротше, про мої наклейки, які мені сьогодні купили. Уху! І почнемо. Ці наклейки виглядають. Ну, це наклейки з принцесами для особистого щоденника. От. Коштували вони. Чекайте, де там пише? Десь, коротше, тут пише. Чекайте. От тут. Що вони коштували 8 гривень. Така от прикольна у них картонка з якимось медведиком. І на оцій картонці різні листочки там, гамбургери. І зараз я відкрию і покажу вам. Я їх ще не відкривала зовсім вообще. Але так хотілося. Вибачте, що вечором випускаю відео, а то ми з Діаною дещо грали. Так. Як це витягується так? Вот така от картоночка. Класненька. Тут різні малюночки ніби. Бантики, яблучка, гамбургери. І наклейки самі. Я зараз теж покажу. Так, Діана?
Угу.
Напевно, всі хочуть подивитись на наклейки. Ай! Вони аж прилипли. От. На цій пленочці було написано 8. Тобто 8 гривень. От так от виглядала картоночка. Ще раз показую. От так от. Ну, така довга картоночка. Довше за мою голову навіть. І 8 гривень такі наклейки тільки. Самі вони такі трошки 3D-шні. Да, 3D-шні. Такі. Отакі от. Вони з прозорими штучками. От зараз, наприклад, якось покажу. Наприклад, сердечко. От. Бачите? Є прозора штучка. От. І така на всіх. Вони 3D-шні такі, ніби випухли. Випухші. Є штучки, я думаю, ви бачите.
І я їх буду використовувати для особистого щоденника. Так, Діан?
Так.
Так. Зараз я приклею назад. Дуже класні. І зараз я покажу вам всі. От Рапунцель задумалась і дивиться. Цю я не пам'ятаю, як її звати, по-моєму. Ні, не пам'ятаю. Ви мені, коротше, хто знає, в коментарях напишете, як її звати. Оцю в рожевому платі. Бо я вже забула. Це я знаю з мультфільму «Принцеса і чудовисько», чи що? Це, коротше, по-моєму, не теж забула навіть, як її звати.
Так.
Далі такий хамелеон. Цей хамелеон її, по-моєму, чи її навіть. Чи навіть Рапунцель. Ну, я не дивилась Рапунцель і про цю мультфільм. Далі знову оця рожева розочка і розочка. Далі вот така от корона, дзеркальце, в якій намальована оця. Точно! Оцю в рожевому платі звати Аврора! Згадала! Аврора її звати, точно. І така от. В жовтому платі це знову із того мультфільму. Тут така от наклеєчка. Дальше Білосніжка, Рапунцель, Роза, Аврора, Попелюшка і Роза. Так от виглядають всі. Ну і всім па-па-па-па. З вами була я і...
Діана.
Да, па-па! Всім па-па-па!